Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, я, Юля Ворона. Юля, що це за два мутанти біля тебе?
Це у нас Дмитро Лісовий і Адаменко Іван. Вони сьогодні з нами будуть тренувати дельти.
Ну, наші ем те дельти. Дмитро вже сезон свій закінчив, Ваня ще продовжує. І оскільки там вони один без одного жити не можуть на тренуваннях, ну, не з тої позиції, що дуже люблять один одного, а з тої позиції, щоб ніхто не був краще іншого, переживає дуже сильно. То Дмитро люб'язно погодився потренуватися сьогодні дельти з Ванею. Як ми будемо сьогодні тренуватися?
Інтенсивно.
Інтенсивно. Так, будемо тренуватися інтенсивно, нас не влаш...
Да. Інтенсивно і максимально ефективно.
нас не влаштовує варіант, що ми там зробили одну вправу за дві години і чекаємо, поки щось там виросте, як там кажуть, ви його набагато піднімаєте, багато їжте, все буде окей. Ні, нам треба, щоб це була якась якість, щоб були схожі на бодибілдерів, а не на пауерліфтерів. Тож тренуватися ми сьогодні будемо жорстко і інтенсивно. Тобто є в нас три головки дельти, да? Передня, середня, задня. Більш сильно ми їх не деталізуємо, що там і ще пучки там розділяються, на підпучки і так далі. Будемо тренуватися сьогодні як в пріоритет середню дельту, так? Потім зробимо передню дельту і потім задню. Вас влаштовує? Да. Погнали! Отже, середня дельта. Почнемо з підйомів гантелі через сторони. Будемо піднімати і велику вагу, і малу вагу. Тобто наше завдання сьогодні, я вже казав, інтенсивність. Тому беремо цілу грядку гантелей. Нам потрібно двадцять чотири, двадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять і хай буде вісім. Беріть гантелі.
Вісім тут для мене.
Це буде наша сьогодні, так сказати, базова вправа, хоча вона нібито ж і не базова, там якісь жими, ще щось. Але оскільки Ваня готується до змагань, то базові жими ми ставити не будемо, тому що в людини вже не так багато вуглеводів, не так багато води, щоб просто його не травмувати. Ну і плюс хочемо широкі дельти, то будемо працювати на їх ширину. А на ширину це безпосередньо все-таки махи. Готов? Давай. Кількість повторень до десяти. Якщо зробив більше десяти, значить можна брати ваші гантелі. Старайся п'яточки не відривати, просто натискуй. Хорошо. Спостерігаємо. У нас тут буде регресія ваги з тою самою кількістю повторень, сталою. І пішов, пішов, пішов.
Ваня останні рази раптом буде задихатися, то ми будемо йому допомагати. А виконати нам треба небагато, всього-навсього, там тільки п'ять пар гантелей, якихось там п'ятдесят повторень. Ну, звісно, що з двадцять четвірками ми їх виконати не зможемо всі п'ятдесят. А якщо виконаємо з восьмерками, то це було мало ефективно. Тож зробимо так, щоб це було високоефективно. Схема стара як світ, ще й там в енциклопедії бодибілдингу Шварценеггер розповідав про неї, вона на той момент була революційною. Але зараз іноді, щоб підняти інтенсивність тренування, ми її використовуємо. Тому що ми не любимо, щоб тренування в нас були, так сказати, однообразні, щоб хлопці просто не звикали. Їх м'язи завжди відчували стрес. Без маха, натискуй. Тут просто краще в кінці не махнути, а навіть слегка не дотягнути, але щоб відгнути ту саму дельту. От ми вже бачимо, що перший підхід, Дімону подобається ця вправа. Ваня вже в предвкушенні, да, Ваня? Перечуття приємне. Просто в Дімона трошки більше зараз вуглеводів. <laughs> А Ваня вже так на здачі сидить. Дімон, додому вже захотілося? Каже, що я сюди їхав, да? Якраз Ваня ширше від себе руку відставляй. Отут слідкуємо, що, щоб у нас просто розводка не перетворилась в тягу. Хорошо. Ну і не намагаємося зігнути руки вперед, тому що коли ми будемо згинати руку отак вперед, то ми тікаємо в передню дельту. А нас зараз цікавить, що середня. От ми зараз першою вправою чотирма підходами в сторони, в сторони, не назад, в сторони, і розстріляємо. А потім оті залишки, що лишаться, ми просто вже їх там дорвемо наступною вправою. Хочеш попробувати? Чи тебе з дельтою все хорошо?
У мене все прекрасно.
Ну, Юля якраз з тих людей, якої там дельта росте від натяку на навантаження.
Ой, давай не будемо.
Їй достатньо взяти оті найважчі гантелі, зробити там п'ятнадцять разів три підходи, все в неї класно.
Все не виросте, да?
Трошки з допомогою тренера, да, якраз отлично. І вона все одно буде рости, да? Якби так ноги росли, як дельта.
Да.
Ну, буває. В сторону, в сторону. І мізинчик трошки вкручуємо туди. О, так, да. Витягуємо ту середню, щоб все було добре. Хорошо. Дімон переживає, щоб ти не зробив більше, ніж він. Все правильно. Здорова конкуренція. Або хоч якась. Можеш менше. Поміняємо <laughs> восьмерка на четверки. Він різниці в вазі вже не відчує, а то це... Але все ж таки тоннаж буде менше за тренування.
Каже, Ваня, я все одно вас не чую, да, вже? В ушах пішов шум, кров стукає в голову. Ну, то нормально. Хорошо, прекрасно. Хорошо, що це роблю не я. У вас ще лишилося по три підходи. І потім будемо продовжувати.
Так, і друга вправа у нас на середню дельту. Будемо її виконувати в сміті з використанням лавочки, але ми її трішки видозмінимо, тому що зазвичай вона виконується на передній пучок дельти. Ми сьогодні його видозмінено виконуємо на середній пучок дельти. Першим у нас покаже вправу Дмитро. Ми сідаємо на лавочку, да, фіксуємо корпус і опускаємо штангу за голову.
Максимально притискаємося до лави, щоб зробити нам оцей кут, щоб з верхню точку у нас був який пучок більше?
Середній.
Як там кажуть, типа, ці там теоретики від Бога, типа, от який пучок зверху, то і працює. Де в нас зараз найверхня точка виходить? На середній дельті, правильно. Якщо він притискається, то передня дельта тоді в нього мінімізує свою участь, а от середня якраз вмикається на повну потужність. От пучок включи зараз. О, от якраз видно, що оцей пучок буде в нас зверху. Окей, випадай. Але зразу хочеться сказати, що положення доволі нетипічне. Якщо у вас проблеми з гнучкістю, як у всіх там недободибілдерів на початку, що дуже сильно зажаті, то не лізьте на велику вагу. Тобто вага має бути помірна і обов'язково використовуйте що? Страховку. Тому що положення, ще раз кажу, нетипічне, щоб просто ви собі не відрубали голову, м'яко кажучи. Треба дуже акуратно підібрати кут. Хорошо. От знову можна звернути увагу, що у Вані який пучок більше напружиться, Юля? Середній.
Середній, да.
Да, передній він намагається втягнути, тому що рефлекторне тіло намагається втекти правильно, тут є відносно положення відтягнутися назад. Але тут уже роль страхувальника тренера, що ми що робимо так, щоб не хотілося туди відтиснутися назад. По скільки будемо виконувати?
А, по вісім-десять разів можна виконувати, тому що це більш базова вправа, але локалізована, локальна.
Ні, я думаю, що тут уже більша кількість повторень трошки зробимо, вона ж у нас не перша йде, правильно?
Не перша.
І велику вагу все одно ми тут хапати не будемо.
Ну, бувають різні варіанти.
Ну, Юля як під себе каже, а ми кажемо, як під пацанів конкретно, то будемо виконувати її по дванадцять-п'ятнадцять, навіть може вісімнадцять разів. Тому що ми неї вже дориваємо те, що ми розстріляли отам на махах. Да? Згодні? Що по десяточці Дімон накидає. Ну, то він собі накидає. У нас просто сміта сама по собі важка конструкція, тому що от так її зробили не для слабих, то в нас просто самий гриф важить без дисків, конструкція сорок п'ять кілограмів.
Тобто, якщо побачити, то саме, якщо порахувати, то буде шістдесят п'ять кілограмів, і от в цьому стилі, то це буде більше, ніж достатньо. Вже хочеться відтягнутися назад, да? Допомогти собі чимось там передніми дельтами, вони сильніші. Хорошо, досить. Я думаю, що чотири підходи нам вистачить з цією вагою, да? Ваня теж хоче спробувати. Підожди, давай, помиємо руками. Візьмись. Отак, отака ширина буде достатньо. І поїхали. І знову стою і думаю, боже, як добре, що це не я її виконую. Хорошо, ще. Ще. Ще робимо. І ще давай разочок зробимо.
Так чітко видно, що починає допомагати трішки задня дельта, коли вже середня дельта втомлюється, зміщається акцент, тому тренер і притискає більше підопічного до а, лавочки.
Хорошо. Ну що, хлопці кажуть, що на середню дельту їм достатньо, та й дельти їхні середні теж вже повимикалися, зробили по чотири підходи першу, другу вправу. Переходимо до третьої вправи. От ми підняли кут нахилу лави, здавалось би, все типічно, можна вже виконувати. Да? Так, наприклад, вже можна зробити класичний жим, там штани навіть із-за голови, він вже буде як подарунок, тому що таке вже прикольне положення, буде все правильно, все чітко. Але ні. Зараз будемо робити передню дельту і будемо знову робити її нетипово. Тобто ми зараз будемо її розбивати так, щоб вона у нас прямо вилазила, відривалася від біцепсу, відривалася від грудей, тут, щоб вона у нас повністю виділялася саме передня дельта. Да? Як ми будемо робити? Ми знову сядемо на виворіт. А щоб було не скучно, жати будемо штангу перед собою. І ще не все. Ми ще й розвернемо руки, да? Щоб ще було краще. Там десь Чарльз Глас показував вправу, де там у нього сидить там здоровий дядько і жме гантельку так одною рукою красиво. Ну там дядька дельта, як у мене голова, а може дві мої голови. Ну, ми ще зробимо таку вправу для дрича варіації. Ваня, давай. Дрищ. Блін, негарно вийшло. <laughs> Зробимо вправу для дрича, Ваня сюди. Притискаємося до лавки, руки перед собою, піднімаємо. Розкрутили і просто жмемо її. О, таким чином. О, О, тут у нас вже царює що? Передня дельта. Повністю. Ну, звісно, там якісь форми мінімальні буде підключатися верх грудної, але в мінімальній формі. Зараз Ваня прокачає.
Велика вага теж тут що? Не потрібна. Ну, відносно. Хорошо. Ваня, як відчуття?
Чудово.
От те, що я казав, вилазь сюди, вилазь, показуй. Те, що я казав, що ці вправи, вони класно відрізають біцепс від передньої дельти. Саме в цій варіації, коли ми вивертаємо руку, от покажи його тут, бачите, навіть татуювання, і в нього хорошо воно відсікає. Завдяки таким міні-деталям. Давай, Дімон. Трошки гуще, візьми, широко не треба. Тут же нам треба, щоб більше таке дельта. О, готов? Давай, я підстрахую. Бо Ваня втомився. Не рви, не рви, не рви. Вага невелика, що його торвати? Хорошо. От якщо звернути увагу, от мені зверху класно видно, як у нього відсічений пучок оцей передній від бокового. І настільки якби зараз іде робота безпосередньо в передню дельту. Хорошо. Клас. Оце у нас сьогодні буде типу базова вправа. Ми зробимо чотири підходи. Ну, знову ж таки, від восьми до дванадцяти повторів. Правильно кажу? Правильно. Юля любить таку кількість повторень.
Прекрасно. Бажано до шести.
От зараз хлопці зроблять всі чотири підходи.
І можна навішувати більше.
Звісно, що вони дадуть ваги. І підемо добивати знову ж таки ту саму передню дельту.
Да.
Да?
Можемо передню. Я думаю, да, передню.
Що ти пропонуєш для локалізації
Передньої дельти?
передньої дельти?
Ну, можна зробити махи.
Можна зробити махи вперед, да?
Можна зробити махи, можна зробити підйоми.
Але ж Ваня треба, щоб був якісний до змагань. Тобто, якщо ми просто зробимо махи, то це знову ж таки ми там можемо там, чи тінгнути, чи там щось зробити. Нам треба його розсікти, цього Ваню, да?
Ну, можна ж його зафіксувати.
То що ми придумаємо? Ну, Ваня каже, Діму треба розсікати, щоб не радів вуглеводом, да? Ну, тоді я пропоную піти в кросовер, мабуть, і потягаємо там на передню дельту, продовжимо в кросовері. Як ви на це дивитесь? А щоб було не скучно, то зробимо в суперсеті, да? Кросовер, і плюс ще додамо якийсь такий легкий диск, оскільки у нас на вашій диск двадцять кілограмів, то просто так махати по тридцять разів ми не будемо, але якщо ми будемо робити його в парі з чимось, то він буде дуже хорошо там кусати прямо аж за мозок. Згодні? І би сказали, що не згодні, це нічого не вирішило, все одно робили.
А наступна вправа у нас для передньої дельти буде виконуватися в кросовері, але дивіться, специфіка її виконання – це а, зведення рук перед собою, але ми кісті вкручуємо всерединку для того, щоб мінімізувати вімкнення грудних м'язів і більше акцентувати увагу на тому, щоб працювала середня і передня дельти.
Мова вже йде про ізоляцію пучочка.
Да, і паузу, Дім. Да, потримав, повільненько відпустив.
Юля переживає, щоб Дімону не було сильно легко, каже, паузу, згоден. А то вага нібито й невелика, але так примушує задуматися.
Так, а що він робить?
Да? Добре відчувається, чудово. Ну, це ще в нас не все. Ми зараз будемо дорубувати. Вже ми говорили, що тут будемо робити суперсет.
І це у нас більш локальна вправа, тому ми не поспішаємо, оскільки велику вагу ми тут не беремо на виконання вправи. Переходимо далі.
От тут звернути увагу на те, що лікті в нас дивляться трошки в сторони, щоб ми вже під, під низ не сунемо, тому що ми вже хочемо зачепити всі ті волокна, які ми ще не зачепили на передню дельту. Якщо тут оператор показує, видно, що у нас от конкретно цей пучок поліз вгору, передній. Ту вправу ми виконуємо десь дванадцять-п'ятнадцять разів, цю можна виконувати десь приблизно двадцять разів. Приблизно двадцять, давай. Що ти хочеш сказати, що я обманювався, чи що? Давай тягай.
<laughs>
Ще давай, давай я допомагаю.
Я тобі мізинчиком допомагаю. Тіло у нас повністю зафіксоване, тому ми а, читінгом не допоможемо своїм дельтам.
Хорошо, двадцять то двадцять, да?
Абсолютно ніяк.
Ну, вона вже йде, вже максимально-максимально локалізована ця вправа.
А тепер уважно подивіться на його дельти, на їхню прорізку, просічку.
А ну, заклади руки так за спину. О, є трошки дельта, трошки щось там є. А ну трошечки змістись сюди от. О, а тепер пішов. Спокійно, акуратно, вдави і вкрути. Хорошо. Оце Юля сказала, щоб вдалював і вкручував, то що ж придеться робити. О, так, да. Просто після тієї всієї роботи, що була вже зроблена, то воно дуже чудово буде вже дорізати, прорізати і додавати крові в робочий м'яз. Міжклітинної речовини, лімфи, все там, що у нас є в рідкому стані. Є п'ятнадцять? Ну, правильно, це буде як розминочний, потім ми додамо ваги. Угу. Нижче трошки опускай, розтяни чуть-чуть. І вичави тепер просто. Не кидай, а вичавлюй її, начебто через сторони лікоть. І вдавлюй, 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 вдавлюй. Не... Да. Хорошо. двадцять разів зробиш. А гратися з вагою будемо з інтенсивністю за рахунок першої вправи. Там додаємо, тут нічого не додаємо, буде все якраз чудово. Тобто це вже просто дорізає. Ну що, хай доробляють ще три підходи і підемо, мабуть, на задню дельту, да?
Хлопці стверджують, що середня і передня дельта в них вже горять, що їм там досить. Залишилась у нас яка дельта? Задня. Хтось любить починати тренування з неї, але в нас вона не відстаюча. Зараз ви побачите чому. Юля, що гірше два сета?
А, в принципі, три сет.
Три сети, є ще гігантський сет.
Да.
Але ми зараз не будемо знущатися з хлопцями. Ми зараз зробимо гарненько так три сета. Ми за принципом базовості зараз візьмемо і розрубаємо к бісовій матері задню дельту. Ага, там уже ви камінь, ножиці, бумага, там хто буде йти.
Я поспорю.
Хто програв, то і йде, да?
Може, я сходити?
Ваня, ти?
Я самому менше.
Ну, тоді, значить, починати буде Вадя. Тягу штанги ззаду в кросовері. Ой, в якому кросовері? В машині Сміта.
Переступати, Діма каже, штангу не можна.
Можна проповзати знизу, да? Так, дивись, давайте візьмемо це трошки вужче. От приблизно. Давай, біля моїх рук, зараз я тобі вис... Ще, ще, ще. О, о, таким чином. Значить, чуть-чуть зайди під штангу трошечки. Хорошо. То, то сильно вже. Тепер знімаємо штангу. Лікті назад і втягуємо. О, таким от чином. Да. Прекрасно. Зараз він робить разів десять, ви побачите, як почерніє задня дельта в нього. Хорошо. В мікрофон зараз говорю я і шумить тренажер. Давай, давай ще. Отут не стісняємося. Скільки заходить, стільки робимо. Заходить десять, робимо десять. Заходить двадцять, робимо двадцять. Ми потім ще ваги накинемо. Можна робити навіть читінгом. Отут задня дельта дуже любить цю вправу. Став, став. Хорошо. Що, біжимо на наступну?
Да.
Біжимо. А тепер у нас відведення штанги назад, але є нюанси. Ми говоримо зараз про задню дельту, тому ми не намагаємося звести лопатки. Ми просто через прямі руки тягнемо штангу назад. І таким чином ми що бачимо? Піднімаємо, що включається більше задній пучок. Дехто каже, мені не вставляє, але не вставляє тим, хто намагається робити отакий рух. От зводять лопатку, там все разом качають і шукають ту потім задню дельту. Але найширший м'яз і низ трапеції в нас сильніший. Тому так. Що, біжимо далі? Побігли. Тепер у нас буде горизонтальна тяга, але знову ж таки не просто так, а з викрутасами в прямому смислі цього слова. Не лягаєш назад. Ми просто таким чином, коли ми вивертаємо кисть, ми ще більше розтягуємо. Ну, звісно, можемо скоротити цю саму задню дельту. От весь акцент сюди.
Не намагаємося зводити лопаточки, ми просто тягнемо лікті назад. От оцей акцент, лікоть. Не зведення лопаток, а лікоть назад. О, не зводь, не зводь. Просто лікті назад. От ми начебто зараз у всіх площинах її протягали, цю задню дельту. І це буде вже хороша ізоляція. Вага там вже велика не ставиться, буквально тридцять кілограмів. І знову ж таки, задня дельта, вона любить і велику вагу, і кількість повторень. Тобто ми йдемо все там до двадцяти повторень можемо розробляти. Наступна жертва.
Штангу переступати не можна.
Що, по одному підходу зробили, подивись на свої дельти.
Він забув свою вже спину.
От старайся просто лікті піднімати назад, просто лікті тяни. Да. Не намагайся кидати штангу, тут дуже велике якби но. Щоб ми не, не біцепс прокачували, не протяжку на біцепс, а саме просто лікті втягували назад. От коли ми тягнемо лікті назад, от тоді ми більше заходимо туди, в ту задню дельту. Якщо ми намагаємося просто витягнути штангу якомога вище, там уже ми намагаємося підключити з вами біцепси. Зараз з усіх сил намагаємося ушатати не хлопців, а безпосередньо тільки їхні дельти. Хорошо, просто натискую. Да. двадцять, по-моєму, не було. Десь ти мене дуриш, друже. <laughs> Та правильно, тобі ж на сцену не йти через пару днів. Ми зараз познущаємося. Хорошо, це тобі за торт, це тобі за Макдональдс.
Тортики свої виганяй.
Не давай їм нахилятися вперед. І назад теж.
Його коліно держать і там, і там, да?
Лопатки не зводимо.
Паузу Дім працює.
Лікті вище, лікті вище.
Да, ось дивіться, чітко працює задня дельта. Втиснув, повільно відпустив, втиснув і повільно відпустив. Потримав і відпустив. Коли ми тримаємо і повільно-повільно відпускаємо, ми більше розсікаємо саму дельту, як задню, так і середню, і передню.
Але в різних вправах.
Да, але тут дивись, дивись, працює задня. Коли він відпускає, видно просічку і всіх інших пучків дельти. Тому що вже а, передня і середня дельти були пропрацьовані раніше, тому видно вже цілу комплексну картинку, повністю плеча.
Хлопці зараз можуть вам продемонструвати повністю дельти. Дивіться, які вони у них сьогодні красиві після тренування.
Тренування покажи красиво, що є дельта.
Напамплені, просічені.
Що вони, що вони в принципі є, вони показують, да, що...
Отже, що ми можемо сказати? Що тренування є дуже-дуже ефективним. Ви по факту бачите на двох людях різної комплекції, різного, різної тілобудови і з різною генетикою. Але факт ефективності вправ ви бачите ось візуально.
Тобто тренування підійшло їм обом, відчули дельту. Звісно, що Дімона трохи більше зараз пампить, тому що більше глікогена в м'язах безпосередньо, у Вані зараз менше, памп вже не такий. Але тим не менше, відчувається памп? Так. Відчувається. Дельти горять? Горять. Дельти горять. Чудово. Сподіваємося, що дане відео буде вам корисне для тренування дельт. Але знову ж таки кажемо, що це працюють професіонали. Тобто, якщо ви там зі своїм рівнем підготовленості хочете отримати максимальний результат, що треба зробити?
Почати з більш легких комплексів.
Звернутися до кого?
До професіоналів.
До професіоналів, так. Тому що професіонал вам підбере тренування безпосередньо для вашого рівня підготовленості, для того, щоб все було ефективно. Тому що якщо, наприклад, взяти новачка і ушатати йому таке тренування, то прийде він в зал один раз, розчарується і скаже, вони всі на хімії, правильно?
Ніколи, аж ніколи.
Да. На астероїдах. З вами були Юля Ворона
Там Микола Сікачина.
і два мутанта.
І Ваня.
Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Будемо раді.